І все ж американцям, що приїздять до України, завжди раді. Мова йде про майже півтисячі американських добровольців Корпусу миру, що живуть та працюють в Україні. У містечках і селах вони викладають англійську мову, займаються з молоддю, допомагають розвитку громад. Про одного з таких посланців Америки, який вчителює у Старокостянтинові на Хмельнитчині, розповідає Оксана Лігостова.
Гадаєте, це театр на Бродвеї в Нью-Йорку? Ні, це шкільна самодіяльність у Старокостянтинівській гімназії на Хмельнитчині. Культовий бродвейський мюзикл «Гріз», відомий також за кіноремейком «Баріолін» з Джоном Траволтою у головній ролі, розповідає про життя американської молоді 50-х років. Арії і діалоги гімназисти розучили англійською мовою, а голоси у самодіяльних акторів такі, що хоч зараз на велику сцену. Поставити спектакль допоміг молодий вчитель англійської, що приїхав працювати сюди на Хмельниччину з американського штату Огайо. Саймон Мессерлі за освітою педагог, спеціалізація іспанська мова. Коли закінчив університет, вирішив податись волонтером у Корпус миру США, побачити світ, повчителювати десь у далекій країні. Оскільки він іспаніст, то просився в котрусь із країн Латинської Америки, але зрештою вийшло так, що опинився в Україні, про що тепер ані трохи не шкодує. І його учні також.
Я навчилася багато чого нового, дізналася, як правильно вимовляти коректно і спілкуватися з людьми на англійській мові.
Із Саймоном цікаво, він фонтанує ідеї. Одна з останніх його придумок – відправити в Японію дітям, потерпілим від землетрусу і цунамі, 1000 зроблених власноруч паперових журавлів. За японським повір'ям, якщо змайструєш 1000 журавликів, мрії здійсняться, а хто хворів, одужає. Тут, у Старокостянтинові, Саймон відчуває себе не просто вчителем англійської. Можливо, це і пафосно звучить, але він допомагає взаєморозумінню між американським і українським народами.
Most of them have never met an American before, and for them it's really interesting to meet an American.
Більшість моїх учнів ніколи раніше не зустрічалися з американцями, і їм це цікаво познайомитися з представником країни, про яку вони багато чули і чули різно, тож тепер мають змогу побачити, які ми насправді.
They hear so many things about America, and finally they have one come, and so we can brighten their day every day, and every day we count on them to smile, and even some of the night especially too.
От тільки важко буває пояснити, з якого дива американець приїхав вчителювати в Україну.
But what they don't understand is, why would we volunteer? They ask us, so what are you doing here?
Мене питають, що ти тут робиш? Я кажу, викладаю англійську.
And I say, I'm an English teacher. And they say, oh, so you're making a lot of money.
О, то ти, мабуть, заробляєш великі гроші.
And of course, we're volunteers, so we make enough to live.
Та ні, кажу, отримую стипендію. Це всіх дивує. Люди не розуміють, чому хтось їде туди, де зароблятиме менше, і мені ніяк не вдається це пояснити.
And sometimes they ask me how much I make, and I tell them, and they don't understand why someone would leave.
Гімназія у Старокостянтинові спеціалізується на вивченні іноземних мов. Традицію запрошувати сюди волонтерів Корпусу миру США започаткувала директор, сама викладач англійської.
Так, Саймон у нас третій волонтер, і взагалі співпраця з Корпусом миру, вона дуже у нас успішна. Дуже важливо, що у нас є можливість дійсно Мати таких вчителів, таких колег.
У гімназії відлунав останній дзвоник. Для Саймона це означає, що закінчилась робота у шкільних класах і починаються літні табори. На вчителя з Огайо і його старокостянтинівських вихованців чекають нові захопливі проекти. Оксана Лігостова для «Голосу Америки» з Хмельницької області.